На цьому пошкодженому уламками російських снарядів та вибухами еф пі ві-дронів авто військовослужбовці підрозділу контрдиверсійної боротьби сто сімнадцятої окремої бригади ТРО повертаються з позицій на прикордонні Сумщини, забирають спорядження і прямують стежками до місця тимчасового відпочинку. Тут знімають амуніцію і йдуть за кавою.
Головне, що живі, а то похер.
Боєць із позивним «Лісоруб» у підрозділі контрдиверсійної боротьби служить кілька тижнів. Основною задачею, каже, є виявлення російських диверсійно-розвідувальних груп і їх ліквідація.
І якщо поступає бойова задача, ми виїжджаємо і шукаємо ці диверсійні групи і їх унічтожаємо.
До цього, каже, служив в іншому підрозділі, брав участь у Курській операції. Найважчим, згадує, був вихід з російської території навесні цього року.
Дуже тяжко, виходили дві сутки, виносили ще двох трьохсотих. Ну і так, з Божою допомогою ми вийшли. Було спершу в лікарні, бо були контузії, потім відпустка. Ну і зараз працюємо, навчаємося, ходимо на позиції.
Військовослужбовець із позивним «Удав» у підрозділі контрдиверсійної боротьби близько року. Найдовший його вихід на позиції, каже, тривав майже місяць. Через погодні умови та постійні обстріли російськими військами можливості вийти з позиції раніше не було.
Тоді було саме тяжче. Бо вони і кабами крили, ну, все, що у них є, тим вони і по нам лупили. Бувало таке, що по неділі і голови не висунеш з бліндажа. Плюс погодні умови, <clears throat> грязь, болото, теж ні заїхати, ні виїхати, ні дойти, то що болото по коліна.
Провізії, особливо води, яку воїнам періодично закидали до позицій, не вистачало.
Приходилось із річки набирати, ну, пити. Ну, воно ще тоді, я кажу, ще льод був. А що, прийшов прикладом, лунку вибив, набрав пару бутилок. То що і хлопці були такі, що хто з температурою, треба теж і чаю наколотити з медом йому. То що він ж теж на пост йде, хоч і температура, але все рівно виконує свою задачу.
Під час виконання завдань військовослужбовцям час від часу вдається взяти в полон російських солдатів.
Коли е, в полон беруть, то можна багато розвідданих одних отримати, радіостанції їхні, ну, карти там все. Ми тоді вже знаємо, про що, про вони нас знають, що не знають. Ну, і полон теж, як он, це ж теж обмінний фонд, як не як.
Бажання, каже Удав, нині одне на всіх.
Щоб війна швидше закінчилась, ми ці всього бажаємо, але да, важко, але ми справляємося. Іноді непогано справляємося, але ми йдемо і працюємо.
Щоб за те, що і країна стала вільною, і щоб наші діти виросли і не були, щоб вони жили в вільній країні.
На момент, коли наша країна стала незалежною, чоловіку було п'ять років. Подумати, каже, не міг, що право на свободу потрібно буде виборювати, але готовий це робити до перемоги.
Незалежність для мене це як, як вам так правильно сказати, незалежні від когось, щоб ми самі управляли своїми, своєю країною, державою, а не якісь сусіди нам будуть розказувати, як нам жити.
Виборюємо, і вона буде незалежна тоді, коли ми її виберемо від російського агресора. Для наших дітей, для моїх дітей, для дітей, для внуків.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.